Оскільки Російська Федерація обов'язково може скористатися такими протистояннями, і вони тільки цього й чекають. Це не, не мої слова, а е, розвідки української. Да? Тому я вважаю, що професіонали, якщо зберуться за, за столом і будуть один одного чути, ми можемо вийти на той варіант, який влаштує всіх. І якщо не помиляюсь, Велика Сімка сказала, що вони готові долучитися до цього процесу. Так от, в результаті, коли цей компроміс буде знайдений, закон має бути проголосований, всі мають взяти на себе відповідальність за те, що відбувається насправді. Тому що захищають, на вулицю вийшли не за НАБУ, а за певні елементи справедливості, які зашиті в наше Д Н К. І це правильно. Але просто так, наприклад, ухвалити закон і забути, ще десять років чекати посадок, ну, у нас немає такої розкоші. Тому я вважаю, що конструктивний діалог розпочався. Він має те, теж бути таким же самим і в Верховній Раді. Депутати, які не задоволені, задоволені були цим